Колишній президент США Дональд Трамп розбомбив би Москву та Пекін. Таку заяву він зробив на одному із своїх передвиборчих заходів, на якому він збирав кошти на потреби виборчої кампанії. Про це велику статтю написало видання The Washington Post і загалом описало про те, що він наліво-направо почав роздавати такі великі обіцянки, які здивували навіть найбільших інвесторів Трампа, найбільших донорів його передвиборчої кампанії. Отже, як пише газета, загалом не потрібно дивуватися, це дійсно стиль Трампа, і він збирав якраз, якраз найбагатших донорів своєї передвиборчої кампанії, зустрічався в елітних готелях Нью-Йорка з мільйонерами, фінансистами, інвесторами і збирав якраз кошти на потреби виборчої кампанії. Зокрема, і наводить газета твердження про те, що він під час виступу припустив, що якби був президентом США і за його президентства Росія розпочала би повномасштабне вторгнення до України, то він би розбомбив Москву. Якщо би Китай вторгся би до Тайваню, він би розбомбив Пекін. Ось таке припущення висловив Дональд Трамп, але це вже не вперше. І тут в першу чергу потрібно пам'ятати про те, що не потрібно сприймати такі заяви досить серйозно в розпал передвиборчої кампанії. Ще під час своєї першої передвиборчої кампанії, перед першим президентським терміном, він також пороздавав дуже багато обіцянок, і більшість з них так і ніколи не стали реальністю. Так виглядає, що він хоче показати себе, залишити, показати себе в іміджі саме такого крутого президента, який може вирішити всі проблеми. І також він багато що пообіцяв із фінансової точки зору. Як пише The Washington Post, Трамп пообіцяв знизити податки багатьом е, бізнесменам, там, фінансистам, мільйонерам. І також він е, пообіцяв розібратися з якимись регуляціями, так, з якимись вимогами, регламентами для ведення бізнесу, які шкодять е, бізнесовій діяльності його партнерів. І наводить газета також один цікавий діалог, коли Трамп говорив із бізнесменом, він пропонував один чи два мільйони доларів на його виборчу кампанію, і Трамп сказав, що не готовий взяти менше, ніж двадцять п'ять мільйонів доларів. Ось так він торгувався зі своїми донорами своєї виборчої кампанії, здивував, по-перше, їх, також навіть здивував членів своєї передвиборчої команди. Наробив багато голослівних заяв, багато чого наобіцяв, але е, багато хто очікує, що більшість цих обіцянок так і ніколи не стане реальністю, але зараз це показує, що йому відчайдушно потрібні кошти для продовження виборчої кампанії, і він не стримує себе, коли мова заходить і про зовнішню політику. Але потрібно, звісно, пам'ятати про те, що нещодавно саме Дональд Трамп дав зелене світло на затвердження допомоги Україні, і завдяки його рішенню також республіканці змогли проголосувати за фінансування для нашої держави. І в першу чергу це свідчить про те, що він так поки не готовий відмовитись від підтримки України. І, до речі, Багато хто висловлює свої теорії, що буде, якщо Трамп стане президентом, і дуже цікава теорія, ми вже про це говорили, але вартує згадати про професора Майкла Кіміджа. Він припускає, що якщо Трамп стане президентом, він може продовжити політику Байдена, тобто він не відмовиться від України, бо це не в інтересах США, він продовжить політику Байдена або навіть піде далі і піде на ескалацію, підніме ставки, надасть Україні таку зброю, яку раніше не надавала адміністрація Байдена, і може навіть дозволить бити по території Росії. Ось такі ходять е, різні чутки, розмови про це, але будемо далі бачити, як це буде проводити Дональд Трамп і яким, яким він буде насправді президентом США. А от дискусія про нанесення ударів по території Росії так і не закінчується, вона продовжується далі, і підхоп, підхопив ці тези, ці розмови і президент Франції Еммануель Макрон. Макрон висловив підтримку праву наших захисників наносити удари по території Росії саме західною зброєю. І цікаво, що він це зробив якраз на прес-конференції, де був канцлер Німеччини Олаф Шольц. Отже, Макрон нещодавно відвідав Німеччину, там він був із візитом, зустрівся із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром, із канцлером Шольцом, обговорювали економічні питання, але також обговорювали і війну в Україні, і допомогу нашій державі. І дуже цікавий момент був на прес-конференції, і він під час розмови із канцлером Шольцом і журналістами просто показав навіть мапу журналістам Шольцу і вказав, які військові бази могли б уразити наші сили оборони, якщо був би дозвіл на нанесення ударів. Він закликав зняти всі обмеження і підкреслив, що вже настав цей час. І це дуже цікава заява, бо якраз Франція дає нам таку зброю, яка би могла б досить потужно вдарити по території Росії. Йдеться про крилаті ракети Scalp Storm Shadow. Storm Shadow нам дають британці, а Scalp – це якраз такі ж самі аналогічні ракети, але французько-британського виробництва. І так виглядає, що Шольц трішки піднапружився, коли Макрон почав говорити про це, і після його тез він не посмів його суперечити йому, але заявив, що в нього немає ніяких юридичних зауважень до таких тез, але вкотре підкреслив, що Україна повинна виконувати зобов'язання, які на себе бере від виробників і надавачів західної зброї. Поки канцлер Олаф Шольц не готовий зняти свої обмеження, як ми знаємо, він блокує поставку Україні крилатих ракет «Таурус», які могли долетіти саме навіть до Москви, і саме тому він блокує це, бо боїться, що ракети можуть вдарити по стратегічних об'єктах Росії, боїться ескалації. А газета «Більд» написала ще про дуже один такий цікавий і не дуже гарний інцидент, в якому були замішані, замішана німецька і американська сторона, але говоримо ми зараз про канцлера Шольца, тому дуже доречно якраз згадати про німецьку сторону. Отже, газета «Більд» пише про те, що Збройні сили України одного разу розмістили систему П П О «Петріот», яку нам передала Німеччина, ближче до кордону з Росією. Таким чином, нашим захисникам вдалося збити досить багато російських літаків саме над територією Росії. Система була розміщена поблизу російського кордону на нашій території, але радіус дії «Петріот» дозволив збивати авіацію над територією Росії. Як пише Більд, після цього німецькі партнери і американські, але в першу чергу поговоримо про німецьких, німецькі партнери почали телефонувати до Києва із погрозами і пригрозили призупинити поставки ракет до систем «Петріот», якщо це відбудеться знову, якщо знову буде так званий такий інцидент. Ось така поведінка від, в першу чергу, німецьких партнерів, і бачимо, що вони бояться ескалації, не хочуть ударів по стратегічних об'єктах Росії. І неспроста Шольц трішки піднапружився на прес-конференції з Макроном, коли він дістав мапу і фактично почав показувати на пальцях, де можна вдарити, якщо Зе Ес У дадуть дозвіл на нанесення ударів по території Росії, і чому це обмежує наші спроможності. Ось такий цікавий момент, але будемо далі аналізувати і сподіватися, що все ж таки Берлін змінить свою позицію, бо все більше країн стають на бік України, на право України бити по території Росії. Це і не тільки Франція, нещодавно заява Макрона, це і Швеція, і Нідерланди, і Польща, і держави Балтії, і The Washington Post також була деякий натяк на те, що президент Байден таки може дозволити бити по території Росії, можливо, спочатку не далекобійною зброєю, а зброєю невеликого радіусу дії, середнього радіусу дії, але все рухається в правильному напрямку, в напрямку зеленого світла на удари по території Росії, в той час як Росія, і це якраз потрібно, про це говорять західні партнери, в той час як Росія наступає на Харківщині і готує можливі майбутні наступи. І також президент Латвії Едгард Рінкевич зробив також таку аналогічну заяву, підтримав нанесення ударів по території Росії. І цікаво, цікаво висловився головний дипломат Є С Жозеп Борель. Він заявив, що треба ось знайти баланс між страхом ескалації, між ескалацією і правом України бити по території Росії. Тобто він дав знати і сказав, ось, якщо ви дуже боїтеся ескалації, боїтеся, давайте частково хоча б зніміть ці обмеження нанесення ударів по території Росії, якщо ви так це боїтеся, і щоб застрахувати себе від можливої ескалації. Такий натяк від Жозепа Бореля, але він підкреслив, що кожна держава сама має вирішувати, давати дозвіл чи ні. Є С не буде тиснути, Є С не буде ухвалювати якесь колегіальне рішення, це рішення кожної країни. І він дав знати, що він не проти таких рішень країн, бо Україна має повне право, але такий невеликий меседж був до тих країн, які дуже бояться: зробіть, е, зробіть хоча б, не можете зробити весь крок, зробіть половину кроку і зніміть хоча б частину обмежень. Ще однією важливою темою на сьогодні є Часткове закриття неба над Україною. Німецька газета «Більд» також пише про те, що вже ведуться розмови про те, щоб хоча б частково закрити небо над західною частиною України. Йдеться про можливість збиття російських ракет і дронів з території держав-членів НАТО. Зараз це обговорюють, але поки Сполучені Штати і Німеччина не готові на таке піти, але ця тема вже, вже ходить, вже лунає в кулуарах НАТО, в кулуарах європейських інституцій. Про це дуже активно говорять, але не тільки закриттям неба можуть підтримати наші західні партнери. Також є ідея, щоб покращити постачання зброї до України і е, розтягнути ланцюжки постачання, щоб наші партнери не тільки доставляли допомогу до українських кордонів, а зразу безпосередньо на територію України. І декілька країн НАТО, зокрема Велика Британія, Канада і Естонія, готові транспортувати зброю не тільки до польського хабу, а потім українська сторона бере на себе перевезення зброї, а безпосередньо до України. Як пише Більд, це би пришвидшило час поставок зброї до України і загалом сприяло би тому, щоб швидше зброя надходила до наших складів і до наших сил на полі бою. Також, за словами деяких джерел, саме Польща зараз активно просуває цю тему часткового закриття неба над Україною, бо саме з території з Польщі можуть збиватись, наприклад, ракети, які летять на Львівщину, на захід України, і зараз активно цю тему обговорюють, але поки що Берлін, Вашингтон проти, але будемо бачити далі, як вони може, будуть і змінювати свою позицію, бо це вже було, відбувалося раніше з інших питань. Разом з тим, НАТО поки не готове нам запропонувати конкретне членство в Альянсі чи якийсь графік того, як Україна буде вступати до цього блоку. Про це написала видання The Telegraph, пише про те, що президенту Зеленського наперед попередили, дали знати, що не потрібно мати якихось завищених очікувань в НАТО, поки не готові нас прийняти. Чому? Дуже просто, бояться, що якщо Україна вступить в НАТО, Альянс буде втягнути війну в Україні, воювати більшість членів НАТО з Росією на полі бою в Україні не хочуть, тому наперед дали знати президенту, щоб не були якісь завищені очікування. Також, на жаль, поки не готові дати якийсь конкретний графік вступу України до НАТО. Можливо, буде інша сторона медалі, будуть е, оголошено про поставки нової зброї, бо, як ми знаємо, вже в липні буде великий саміт НАТО в Вашингтоні, де зберуться лідери всіх країн НАТО, але очікуємо, що будуть інші хороші новини щодо поставок зброї, щодо довгострокової підтримки та інших важливих питань відносно України, але поки що членство НАТО є темою табу для всіх країн-членів цього альянсу. І поговоримо сьогодні про Віктора Орбана, про угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Напевно, давно вже з вас багато не чув про цього прем'єр-міністра Угорщини, і він знову блокує рішення Європейського Союзу на підтримку України. Йдеться про декілька траншів, які би мали бути затверджені для фінансування Європейського фонду миру, через який фінансується закупівля зброї і боєприпасів для України. Отже, Орбан знову блокує цей процес, і, як ми пам'ятаємо, раніше він також пробував блокувати, але на нього досить сильно, так потужно натискали, і він знімав своє вето. Це було із п'ятдесятьма мільярдами євро допомоги для України. Ці кошти мали виділити на фінансування економічних потреб. Він досить довго е, опирався, але е, під кінець кінцем він зняв своє вето. Як ми бачимо, зараз Орбан знову виліз і знову шантажує всіх членів Європейського Союзу і блокує механізм цей ухвалення цих коштів для України. Тут потрібно розуміти, що для Орбана взагалі кожне рішення на підтримку України в Європейському Союзі – це шанс отримати якусь вигоду для себе. Це шанс показати себе, це шанс підняти свою, можна так сказати, так звану популярність в своїй країні, показати, що начебто якісь він там інтереси Угорщини відстоює, і це шанс, знову ж таки, пошантажувати Європейський Союз тим, що е, поки не готові вони голосувати за підняту руку за рішення на підтримку України. Вже кожний раз, коли Є С ухвалює якісь такі важливі рішення, кожний раз Орбан користується цим і використовує це як шанс щось виторгувати для себе. Бо він прекрасно знає, що в Є С не будуть його жорстко карати, а вийдуть і скажуть: добре, проголосуй за, а ми тобі дамо якісь там пільги, привілеї та інші фінансові поступки. Як ми бачимо, недостатньо натиснули ще минулого разу на Віктора Орбана, але вже тоді були розмови про можливе позбавлення Угорщини права голосу в Раді Європейського Союзу, в найважливішому органі, де якраз ухвалюються оці рішення. Як ми бачимо, що таки не натиснули достатньо тоді, але зараз знову можуть розпочати говорити про те, що все ж таки, можливо, потрібно позбавити права голосу, щоб кожних декілька місяців у нас не була знову ця велика розмова, великий шантаж і великі торги за якесь навіть невелике технічне фактично рішення на підтримку України, але потрібно розуміти, що західні лідери, лідери також не дадуть себе обвести крізь пальця, не дадуть себе надурити і точно будуть натиснуть на Орбана, і, можливо, цього разу, цього разу навіть і сильніше, і потужніше. І Точно будуть розмови про те, чи не потрібно забрати право голосу зараз в Угорщини. І вже, до речі, міністр закордонних справ Угорщини е, вже ниє про те, що на Угорщину знову почали досить потужно тиснути, що не дають їм можливість нормально пошантажувати Є С по повній програмі. Але, як ми бачимо, якраз це свідчення того, що західні лідери будуть посилювати свій тиск, і е, так виглядає, і видається, що Є С таки зможе проштовхнути це питання, але вже будуть певні наслідки для Угорщини і для Віктора Орбана. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!